От, да. Хто за те, щоб засідання комісії розпочати, прошу проголосувати. Хто за?
Хто за?
Е, Федоров, Варятковський,
За.
За.
Погребний, Коростовський.
За.
За.
Чотири за.
Більшість за. Порядок денний ви ознайомилися, да? На, на розгляд виноситься одне питання. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу проголосувати.
За основу і в цілому.
За основу і в цілому, так?
За.
Хто за?
Федоров, Варятковський, Погребний, Коростовський.
За. За. За.
За.
Чотири за.
Так, прошу, хто Юлія Михайлівна.
Так, шановні депутати, до вашої уваги ми виносимо проект рішення про встановлення місцевих податків і зборів на території Тульчинської міської територіальної громади. Е, Він у нас іде е, безстроковий, без року, це дозволено законодавством на сьогоднішній день. Е, Ми в минулому році прийняли е, це рішення другого липня двадцять четвертого року. Ми мо- можемо до нього змін і не вносити, тобто воно може діяти безстроково. Але е, відповідно до пропозицій е, депутатів е, бюджетної комісії, е, також у нас були представники податкової, е, ми розробили новий проект рішення, який відповідно до законодавства ми маємо прийняти до п'ятнадцятого липня цього року, до двадцять п'ятого липня подати його в податкову. Якщо ми це не зробимо, то буде діяти це старе рішення. Е, Які саме зміни? Значить, в принципі, нічого, е, змін нема ніяких. Е, Єдине, що, е, значить, пропо-, запропоновано, е, в проєкті рішення, це, е, внесення змін до додатків, які визначають перелік пільг. Е, значить, перший податок у нас там йде податок на нерухоме майно, це житлове і нежитлове. Е, всі ставки, які в нас є, е, м, е, запропоновано не змінювати. Вони і так, з даними представників податкової, е, якщо взяти Тульчинський район дев'ять громад, то в нас в громаді вони чи не найнижчі. Е, розрахунок, е, буде вестися від мінімальної заробітної плати, е, за один квадратний метр. Якщо зараз вона вісім тисяч, то на наступний рік, е, відповідно до листа Мінфіна, вона пропонується вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень. Але, е, ці кошти будуть люди сплачувати вже у двадцять сьомому році. Тобто це воно йде, е, на рік ще наперед. Е, е, значить, у нас є окремий додаток по пільгах. Е, там, де пільги, е, ми визначали, м, повністю сто відсотків у нас Е, звільнені від е, плати на житлову та нежитлову нерухомість, крім комерції, е, учасники бойових дій, учасники війни, члени сім'ї загиблого, особи з інвалідністю внаслідок війни, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, вдови, вдівці осіб, які мали особливі заслуги, особи, на яких поширюється дія закону про жертви нацистських переслідувань, особи, на яких поширюється дія закону про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Е, Тут ідуть е, м, е, віднесені до категорії першої, е, е, значить, які постраждали, учасники ліквідації віднесені до першої, другої, діти-інваліди, захворювання яких пов'язані з Чорнобильською катастрофою. Також у нас е, повністю сто відсотків звільнені особи з інвалідністю першої групи, е, особи е, з інвалідністю другої групи у нас були е, м, також визначено, що сто відсотків звільняються. Зараз за пропозицією бюджетної комісії е, запропоновано поставити тут тридцять відсотків. Розмір пільги тридцять відсотків інва-, особи з інвалідністю другої групи. Тобто сімдесят відсотків буде сплачувати особа, а тридцять відсотків буде давати їм, е, пільгу. Е, Особи, е, також на сто відсотків звільнені особи, м, е, які, м, розмір середньомісячного сукупного доходу сім'ї в розрахунку на одну особу за попередні шість місяців не переві-, не перевищує величини доходу, який дає право на соціальну пільгу. Тобто це малозабезпечені, е, багатодітні, е, юридичні особи, громадські об'єднання, благодійні організації. Значить, е, із змін до цього, е, додатку, е, по пільгах, е, зміна тільки одна. Особи з інвалідністю другої групи було сто відсотків, поставили тридцять відсотків. Це по податку на нерухоме майно. Якщо є питання чи пропозиції ваші?
А дивіться, скільки від цього, від цієї зміни надійде в бюджет коштів.
Да.
От ми змінили, ми сьогодні ставимо виклик суспільству, а скільки надійде коштів?
Не знаю.
Чи варто це робити?
Я не знаю. Скільки у двадцять, ну як я порахую, скільки у двадцять сьомому році буде людей в громаді, які будуть мати інвалідність другої групи?
А треба порахувати було тут. Ні, ну то хоч що було і що стане, по цьому, що, що сплатили.
У нас нема такої інформації.
Ну то я не знаю, от ми на напругу вносимо, і для чого вона? Для чого? Якщо від цього бюджет виграє отако, а може нічого не виграє.
У двадцять сьомому ми ще не знаємо, скільки у нас інвалідів другої групи буде. Чи це не ви, ви...
Да.
Ем...
Ті інваліди війни йдуть по окремому статусному закону.
Тут іде, да, особи з інвалідністю внаслідок війни, вони
Ага, це не буде стосуватися інвалідів війни?
Це окремо.
окремо йдуть, там сто відсотків.
Ага.
Там статусні закони йдуть.
А це, да, а це особи з інвалідністю звичайні, внаслідок захворювання, друга група.
Зрозуміло.
То вони вже діє оці звільнення, там перша група інвалідності на нерухомість.
сто відсотків, да. Нерухомість житлова та нежитлова, крім комерції.
Тобто гаражі, сараї, там.
Я кажу, ми бюджет там попаде десять копійок, а ми такі тут <laughs> кіпіш будемо робити, що для чого воно?
Ну, все ж не
Я не розумію.
Ваші пропозиції. В проєкті рішення розроблено тридцять. Ми цей проєкт рішення розглядали ще комісія комунальна розглядала. Їхня була пропозиція зробити п'ятдесят відсотків. Бюджетна комісія не підтримала, залишили тридцять. Тому в проєкті рішення на сесію йде цифра тридцять. Якщо є у вас якісь пропозиції, можете їх чи на сесії, чи зберемо бюджетну ще раз, озвучимо. Ну, оце такі зміни по податку на нерухоме майно. А так, ставки не міняємо, все залишається як є. Нерухоме майно. Маєте якісь зауваження, пропозиції? Чи йдемо далі?
Зауважень немає, але я кажу, для чого це ми робимо і що ми виграємо. Все рівно ви повинні якось були зорієнтуватися. Що ми з цього виграємо? Що ми змінимо податки.
Я не можу сказати, що ми виграємо. Скільки в нас таких платників, податкова нам не дає. І хочу вам сказати, що зараз, аналізуючи податковий борг, який нам скидає податкова, от ми його сортуємо, розсилаємо старостам, щоб вони, ну, шукали цих людей, що мають борг. І от, наприклад, поки людина, яка має пільгу із цих категорій всіх, які я зачитала, сама особисто не прийде в податкову з документами, які підтверджують право на пільгу, не напише заяву, податкова має внести це в карту, доти податкова її не нараховує знижку цю, вона нараховує як положено.
О.
От, от допустимо, якщо вона ж не знає, чи там та людина, сьогодні вона була звичайний цивільний громадянин, завтра вона вже учасник бойових дій. Тобто ця людина, чи, чи інвалід першої до другої групи, вона має сама прийти, ну чи там через сторонніх осіб, там родичів, і повідомити податкову про наявність пільги. Тобто цей, ну, ми розуміємо, що ця категорія, вона постійно, вона, хтось, хтось помер, хтось добавився, ну, тут таких даних нам ніхто не надасть. І тим паче, що ці знижки почнуть діяти, цей проект рішення, він почне діяти з першого січня двадцять шостого року, тобто за двадцять шостий рік люди будуть платити, ППРки будуть вручати до першого нуль сьомого двадцять сьомого року.
В липні двадцять сьомого.
Тобто це буде сплата в двадцять сьомому році. І на той момент, ну, як будуть вестися розрахунки, ми не можемо це ні передбачити, ні спланувати. Скільки на сьогоднішній день у нас такої категорії є, які користуються, також податкова нам такої інформації не змогла надати, не знаю.
А чим мотивували оце підвищення чи зменшення пільг для інвалідів другої групи? Поповненням бюджету, да? Чи так, чи бульками?
Не знаю. Багато людей користуються. Багато людей зараз додається другої групи. Така була пропозиція бюджетної комісії.
Члени комісії, що? У когось є якісь зауваження, пропозиції?
Крім популізму, все.
Я не знаю, двадцять сьомого нас вже не буде тут, мабуть, ця комісія. Просто ми робимо підґрунтя для.
Ну, для майбутнього громади.
Ну, маєте якусь пропозицію, можете її проголосувати і на сесії, якщо то внесете, ну, я ж ніхто ж вам не забороняє.
Та голосуємо за цю пропозицію.
Так, немає.
Все в ваших руках, як то кажуть.
По цьому питанню немає пропозицій, немає доповнень.
Так, ідемо далі тоді.
Да?
Да?
Так, йдемо далі.
Далі в нас е, ті...
Ні, то а що ми не будемо по кожному голосувати чи?
Е, Ну, це одне рішення.
Це одне.
Ага.
Да, якщо хочете, то не знаю, визначайте. Е, Значить, по єдиному податку тут у нас е, стандартно, згідно законодавства, е, ми затверджуємо для першої і другої групи. Перша група йде від прожиткового мінімуму десять відсотків. Зараз у нас прожитковий мінімум три нуль двадцять вісім, тому сплачують е, ФОПи триста два гривні вісімдесят копійок в місяць. На, на двадцять шостий рік планується прожитковий мінімум три тисячі двісті вісімдесят вісім, тому, е, відповідно, десять відсотків це буде сплата триста двадцять вісім гривень вісімдесят копійок. Тут ми згідно податкового кодексу просто визначаємо десять відсотків ставка. Друга група, ФОПи другої групи, тут іде двадцять відсотків від мінімальної заробітної плати. Зараз у нас тисяча шістсот гривень, це від мінімалки вісім тисяч. Якщо буде затверджена, е, бюджетом мінімалка вісім шістсот вісімдесят вісім, то, то тоді ФОПи будуть сплачувати щомісячно тисячу сімсот тридцять сім гривень шістдесят копійок. Тому ми затверджуємо також стандартно двадцять відсотків. Для третьої, для четвертої групи ми не затверджуємо ніяких, е, порядків, оскільки це визначено законодавством. Е, наступний це в нас транспортний податок. Тут, е, фіксована в нас іде, е, ставка двадцять п'ять тисяч гривень в рік за кожен легковий автомобіль, з року випуску яких минуло не більше п'яти років та середньоринкова вартість яких становить триста сімдесят п'ять розмірів мінімальної заробітної плати. У дві тисячі двадцять п'ятому році оподатковуються автомобілі, вартість яких більше як три мільйона гривень.
У дві тисячі двадцять шостому році, якщо буде така мінімалка, як я вам озвучувала, оподатковуватися буде автомобілі, вартість яких буде більше три мільйона двісті п'ятдесят вісім тисяч гривень.
Ірина Михайлівна, можна питання?
Да, да.
Е, А міська рада може впливати на цей податок?
Ні, ні.
Ні.
Це визначено стандартна фіксована ставка двадцять п'ять тисяч гривень. Тут, е, ну, ну, ми маємо його визначити в своєму рішенні. Е, І ще один це туристичний збір. Тут також ми нічого не змінювали. У нас, ем, збір у відсотках залежить, е, від мінімальної заробітної плати. Єдине, що розподіляється внутрішній туризм і в'їзний туризм. Тобто, ем, українці, коли подорожують і платять туристичний збір в готелях, або іноземці. У нас затверджено нуль цілих п'ять десятих відсотка від мінімальної заробітної плати для внутрішнього туризму.
Друге рішення, що підрівняти все було.
Це за кожну добу проживання, е, у місцях проживання. І один відсоток для в'їзного туризму. Е, це буде сорок три гривні сорок чотири копійки для українців і, е, вісімдесят шість гривень вісімдесят вісім копійок для іноземців за кожну добу проживання. Е, По цих податках в мене все. Тут ще в нас, е, в рішенні є, е, плата за землю і є оренда землі. Тут уже, е, по земельному, земельний відділ. Е, я тільки то, що ми вже говорили, що, е, змін, які внесені, єдине, що внесено, це в додатку, де в нас визначаються пільги. У нас там були звільнені тільки установи Збройних сил, військові частини. Ми додаємо ще одну стрічку члени сімей загиблих. сто відсотків звільнені. А по ставках уже,
Ми, ми тут, я знаю, чи повторяться, чи ні, ми обговорювали, що це тільки яка пільга, що це додавалося, а так ставки ніде не міняються, ні орендної плати, ні земельного податку.
що там, вже поговорили? Да. Ну, ви вже ознайомилися.
Це що ми маємо за все проголосувати в комплексі, так загально?
Е, да, це йде єдине рішення, воно так називається, про встановлення місцевих податків і зборів. І всі ці податки, які ми озвучили, вони всі в нас йдуть одним розділом. Місцеві податки і збори.
Це не раз.
Ну, дивіться, ну, це перше питання, просто те, що ми розглядали з інвалідом. Я з ним не погоджуюся, якщо зараз не проголосуємо, то все завалимо, то можна виділити чи за кожне окремо проголосувати, чи як.
Ми не можемо виділити. Рішення має бути одне єдине. Просто, е, я вам кажу, ви можете просто, ми на сесії голосуємо за основу, наприклад, ви вносите пропозицію і далі на сесії голосуємо, що там не тридцять, а повернути сто чи там п'ятдесят, наприклад, як комунальна комісія хотіла запропонувати. Ну, тобто це питання, якщо бажаєте, ви можете на сесії винести окремо на голосування.
Алло, да.
Ну, буде комплексом, я думаю, немає.
Ну, ми не можемо.
Е, Я на комісії.
Ну,
Відповідно до
Що, в тебе щось срочно?
ні, це питання буде в загальному всіх, то тоді щось проголосуєш проти, то все завалимо.
законодавства рішення.
Ага. Нічого не буде, там треба, щоб посидіти. Давай я тобі перезвоню.
Якщо ми це рішення не приймаємо, буде діяти попереднє рішення.
До двадцять п'ятого липня ми маємо подати в податкову вже або оновлене, або таке саме, як минулорічне.
Ми не маємо що робити, тут стоїть.
Ну, ваші пропозиції.
Тут тільки це.
Угу.
Да, ми таке земельне голосували. Воно рішення велике, вісім п'ятдесят.
Що ви немає? Що ви пропонуєте?
Ну, якщо нема зауважень, пропозицій, йдемо далі.
Все.
Все, так?
Плата за землю, оренда землі.
Голосуйте, що це питання. Я з ним не погоджуюся, воно зараз не пройде все.
Ну, як, якщо не пройде, на, на сесію не пройде. Чи як? Правильно?
Ну, запропонуйте свою пропозицію, проголосуйте від вашої комісії. Де пропозиція?
Угу.
Ну, ну що ви, до чого ви більше схиляєте? Залишити сто відсотків чи цей, проголосуйте, е, ну,
Залишити так, як є.
Це за що п'ятдесят?
озвучити її на сесії, комісію, вашої комісії пропозицію.
За те, що інвалідність, ну, смисл зараз його мародьорити, знаючи, що буде, і цю
Ні, є.
Я думаю, що комунальна комісія також буде озвучувати свою позицію.
напругу робити.
Ну, вони підтримали п'ятдесят відсотків, не тридцять, п'ятдесят. Ваша також може озвучити, тому, ну, якщо це питання спірне, то чому? Ви можете на сесію.
Якщо ми там щось будемо вносити пропозиції, то воно на сесії не пройде. Тут ще ж двадцять чоловік є.
Ви як захочете, то пройде все.
Що пройде? дев'ятнадцять чоловік і шість чоловік членів бюджетної комісії.
Що треба, все пройде. Чого ж? Треба, то ж все, ж, то, що не треба, все не проходить.
Тут <laughs> одне питання, думаєш, чи воно пройде, чи не пройде.
Ви ж це все, ж це, ви ж все знаєте, як це все робиться.
То для чого це, для чого це робити, я не розумію.
Ну, е, я вам озвучила, да, проект рішення, в проекті рішення тридцять.
Ми проголосуємо за своє, бюджетне за своє, та за своє і, і не пройде ніяк.
Ні, ви голосуєте за основу.
І на цьому кінець.
Да, а далі
Ну так, да, якщо ми навіть там утримаємось, то все воно не буде прийнятися.
визначаєтесь.
Рішення.
Який же ж рік було, що не прийнялось таке було? двадцять третій чи який, чи його старе рішення було дивно.
Ага, то есть, якщо ми не приймаємо зміни, то лишається сто відсотків надалі. О, хороша тема.
Да, да. А, а то, що нова стрічка добавлена, що родини загиблих.
Да, єдине, що не будуть звільнені члени сімей загиблих.
Члени сімей.
Ну да.
Це, це, це погано дуже.
Ну, я ж вам сказала, що у нас рішення є безстрокове, без року.
А їх дуже багато. Да?
Воно залишається чинним.
І до двадцять сьомого буде ще.
Чайково,
Ну, ми не можемо внести після п'ятнадцятого липня, ми вже це питання розглядати не можемо. Це вже буде порушення законодавства.
Ну, от бачите, як ставлять нас без вихідь.
Тому в нас є чітко визначені терміни.
Ну так же, тим же ж людям треба, щоб були пільги. Да? А якщо ми будемо
Ну, я.
Там за шість місяців
дергати,
Або, ти- або тим не даємо, або цих забираємо.
до закінчення бюджетного року можна вносити зміни в це рішення.
То це, виходить, вони забрали, а другим дали.
Ну, так, напевно. Ми пільгуємо, ну, у нас багато цих категорій, ми розуміємо, скільки в нас вже загиблих, кожного є.
ну, загиблих це, да, воно не повинно обговорюватися, да, да.
Ні-ні, в кожного є, я говорю за члени сімей загиблих. Що ми додаємо цю категорію, ми їх пільгуємо сто відсотків.
Ну, це теж було непогано.
Скільки таких людей, це в управлінні соцзахисту можна взяти інформацію, вони ж оформляють у нас інші пільги, ми їм даємо на проїзд, там ще в нас інші пільги є.
То на період військового с- е, стану закрили ці реєстри.
Дітям даємо виплати. Ну, управління соцзахисту у нас є, вони там оформляють справи.
Вони закриті.
Думаю, можна прочитати. Членів сімей загиблих можна. Просто скільки вони мають земель, не знаю.
Що, погоджуємо, виносимо на розгляд сесії. Є другі пропозиції? За. Я бачу, воно палка о двох кінцях.
То я, наприклад, в мене
Як ми зараз упремося, просто
Ну, да.
для чого, да.
да, члени загиблих не получать ніч- ніяких пільг. От що проблема. Чи якісь інші є пропозиції?
А смисл інші пропозиції?
Ну, перед, перед сесією поговорити з бюджетниками, спитати, чого вони так.
Вони не прийде.
Це можна питання відкладати після сесії.
Виносимо на розгляд сесії.
М?
Та виносимо на розгляд сесії.
Ну, так.
Так, погоджуємо, виносимо на розгляд сесії. Прошу проголосувати.
Федоров, Беретковський,
За.
За.
Погребний, Воростовський.
За. За.
Чотири за.
Це питання розглянуте. Завершуємо роботу нашої комісії. Хто за? Голосує.
Федоров, Беретковський,
За.
За.
Погребний, Воростовський.
За. За.
Чотири за.
Так, всім дякую.
Дивіться, Валерій Миколайович, у вас лишилась.
Да.